Це єдиний, нарешті вже можу сказати, що, напевно, єдиний з виживших таких великих форумів документальної фотографії у Києві. Напевно, велика заслуга взагалі газети «День» в тому, що це все не просто залишається на шпальтах газет, а виходить ще й у виставковий простір. І дивишся на цю виставку, одночасно тобі і сумно, одночасно і весело. Е, напевно, самий важкий жанр – це трагікомедія. Трагікомедія – це те, що нас оточує. Кожен день, так чи інакше, він пов'язаний з сльозами радості, з сльозами горя. І тут якраз на виставці ми бачимо все, що завгодно. Все, що ми хочемо побачити, всі емоції людей, які ми хочемо бачити або не хочемо бачити, які нас дратують чи тішать. Ну, фотографія – велика сила. От тут якраз ми бачимо документ. Тут немає практично постановочної фотографії, тут немає вигаданої фотографії. Це дійсно репортаж, документальна фотографія. Ну, я розумію, які зусилля є організаторів щорічно робити такі події. Слава Богу, що таке відбувається. Е, ну, я бажаю успіху далі всім, хто знімає, хто помічає, що знімається, хто друкує, хто виставляє. І довгі літа проекту.